Всім привіт, друзі! Хочу зробити звернення до своїх підписників. Я хочу звернутися до вас словами подяки. Дякую всім, хто підписався на канал, хто підписується на канал, хто приходить на стріми, хто підтримує, хто коментує там відосики, які я виставляю. Я вам дуже-дуже-дуже за це дякую. Дякую за те, що допомагаєте розвинути українськомовний контент. Дякую, що допомагаєте розвинути мій канал. Дякую за те, що підтримуєте, там, якось натикаєте на якісь помилки, тицяєте носом, щоб я це висправляв і робив ще краще. Дякую вам за все. Дуже-дуже дякую. Окрема подяка тим, хто підтримує фінансово. Я вам за це дуже-дуже-дуже вдячний. Прям ви best of the best. Я не можу підібрати таких слів подяки, щоб вам це виразити. Я просто від щирого серця вам дякую, дякую, дякую. Ви просто найкращі. Я не очікував, що таке може бути. Тобто я зробив, ну я так думаю, ну це може колись там щось. Я просто поражаюся і вельми-вельми вам вдячний за фінансову підтримку. І взагалі ще раз хочу подякувати вам за те, що ви допомагаєте мені, моєму каналові розвиватися, йти вверх по ст-, по ступенькам, набирати підписників, продвигатися. Я вам за це дуже-дуже-дуже дякую. І хочу розвивати ще більше свій канал, хочу робити якісь нові фішечки. Зараз над цими, як то кажуть, штучками працюю і надіюсь, в подальшому я анонсую якісь цікаві ідейчики, в яких будете приймати і ви, і когось будемо запрошувати, і будемо з ними щось десь мутити, ну, в танках. І не тільки. Так що ще раз всім дякую, дякую за те, що підтримуєте, дякую, що приходите на стріми. Надіюсь, нас буде ставати все більше, більше, більше. Чат буде летіти так, що ти не встигнеш його і оком мелькнути, як він пролітає, пролітає, і будеш тільки кінечні якісь повідомлення вицепляти і на них відповідати. До цього будемо іти, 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 і ще раз іти. І ще раз всім дякую. І з вами був Жека Вайпер. Чекаю вас в себе на стрімах. Діліться своїми друзями, діліться своїми знайомими, поширюйте цей каналчик, давайте будемо продвигатися, і все буде Україна. Україна обов'язково переможе. Дякую вам за все.